Всім вітання! Продовжуємо облагорожувати наш гараж. Сьогодні я хотів зробити полки, але подумав, що спочатку, мабуть, все-таки я загрунтую цю стіну. Загрунтую стіну і попробую, може, зашпаклювати хоча б над полками, бо коли я повішу вже тут полки, буде, ну, незручно тут 30 см, полки завширшки там 30 см. Коли я зроблю сюди полки, то може незручно буде залазити там їх шпаклювати. Ну, хоча зараз тільки загрунтую, а можливо і відразу повішу полочки. Взяв ґрунт якийсь невідомого походження, перший попавшийся в магазині. Взяв конденсат 1 до 4, ну, мабуть, розведу його або 1 до 1, або 1 до 2, бо тут стіни сипляться. Таке. Ну, вперед. Стіл я закрив плівочкою, щоб не позапачкати. Грунтовку буду наносити методом розпилювання. Не знаю, можливо, так краще буде, можливо, ні. Сипеться стіна страшне, тому взагалі не знаю, чи дасть це результат. Ну, зараз забризкаю повністю гарно все, що пропитало. Ось. Ну, потім подивимося, можливо, взагалі прийдеться це все збивати геть. Геть збивати. Думаю, залив я все добре. Витратив майже літру розчину на цей невеликий шматочок. Розвів я, до речі, 1 до 2. 1 до 2, так. Ну, подивимося, хай сохне. Ну, мені здається, що це, мабуть, результату не дасть. Прийдеться збивати те все геть. Не проканав мій експеримент з ґрунтовкою. Та штукатурка все рівно почала сипатися. Яка б там, мабуть, ґрунтовка не була, нічого б не допомогло, бо старий пісок, просто пісок відсипається. Тому вирішив я все збити на ніц і наново загрунтував. А тепер буду дивитися, чи пошпаклюю, чи може залишу так, просто пофарбую.
Впрочем, это уже совсем другая история.
Так получилось.